Так, друзі, всім привіт! Продовжую знімати другу частину відео, як встановити кондиціонер своїми руками без, без досвіду. Я встановлюю ці кондиціонери, два штуки я купив БУ на Оликсі. Спочатку один купив, показував я е, минулого відео, як я його дозаправляв. Він працює у мене в сусідньому приміщенні. І ось о, Panasonic я знайшов е, другий кондиціонер е, по об'явленню на Оликсі. І цей кондиціонер, якщо той був вже демонтований, я його забирав з квартири, люди встановлювали собі новіший, інверторний, більш економний. Але у нас сонячна станція, електричество дівати влітку нікуди, тому, в принципі, нам економити можна е, на покупці кондиціонера. Значить, а цей кондиціонер я купував е, також з квартири, але я його знімав власноруч. Він е, був, його треба було, е, самовивоз був і самодемонтаж. Ось так я, ну, я по, по інструкції з Ютубу його зняв. Як, яким чином я його знімав? Е, я його включив, включив і е, він трошки попрацював, і я на наружньому блоці перекрив е, кран подачі. Е, він там у нас маленька тонша трубка, щоб кондиціонер сам, компресор всмоктав в хладагент з внутрішнього блоку в себе. Потім перекрив і кран обратки і повідключав все, повідрізав, повідкусував, щоб було трошки скоріше. І цього разу, я минулого разу трубки замовляв вже готові, хоча у мене була куплена вальцовка перед тим. Чому я замовляв готові? Тому що не було на ньому гаяк. Демонтований він був і гаяк не було. А тут, виходить, гайки у мене є, тому я вирішив заказати ось трубки. Ось трубки. Ізоляцію, окремо трубки, окремо ізоляцію вже понадягав. Зараз повідкручую гайки. Ось дві з наружного блоку відкрутив, вони такі трошки темніші. Ось трубки обрізані були. І ось, ось треба відкрутити, обережно відрізати, вставити в нові гайки, в нові трубки і завальцювати. Значить, наружній блок я вже встановив.
Ось він. Ми його з дружиною помили мийкою. І ось так встановили. Зараз будемо вальцювати трубки і встановлювати вже внутрішній блок. Я вже тут підготував місце. І потім ще покажу, покажу, як все ж таки запускати його без вакуумного насосу. Получається ось так. Зараз прикрутимо, завальцюємо трубочки, прикрутимо сюди, виведемо на вулицю, там вже будемо під'єднувати до наружного блоку. Так, ось все, хтось в коментарях питав е, за внутрішні блоки, чи вони є ліві, праві, вони, в принципі, універсальні. Тут, бачите, окошки вирізаються. Ось тут є ж, можна вниз пустити. Е, цей кондиціонер встановлений був в квартирі, взагалі одразу е, ці трубки йшли е, в стіну. Це я вже е, з правої сторони зробив, вирізав отвір по поміткам і вивів трубки. Хоча, в принципі, не треба було цього робити, у мене також треба було пускати його всередину. Я трошечки це діло прогавив. Тому, бачите, виходить, що ставити можна його хоч направо, хоч наліво. В принципі, немає різниці. Ось о, окошко можна тут вирізати, можна внизу справа вирізати, знизу зліва, чи взагалі вивести сюди зразу в стінку. Так, друзі, ось така в мене вальцовочка. Купував я її на Prom точка ю а, коштувала вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, ви знаєте, для першого разу все, все дуже добре вийшло. Ось така, я не знаю, видно буде чи ні. Без заусенок. Ось такі, ось така гарненька получилась у нас вальцовочка. Зараз будемо прикручувати до наших трубочок і вішати вже його на стіну і виводити нашу магістраль на вулицю. Перед тим треба зараз малярним скотчем ось тут замотаю, щоб коли буду просовувати крізь стіну, щоб туди е, нічого не попало.
Так, ну ось все, зібрав всю магістраль, під'єднав, все везде обжав, крім оцієї, оцієї гайки. Це у нас виходить обратка, це подача. Як, так як у нас вакуумного насосу немає, значить ми відкриваємо е, кран подачі і виганяємо фреоном, виганяємо наш, наше повітря з системи, поки не піде фреон. Я думаю, вистачить. Я думаю, вистачить. Тепер затягуємо нашу гаєчку. Я цей кондиціонер знімав, перевіряв, він був робочий, добре холодив. Тому зараз будемо перевіряти у себе на працездатність. Якщо не буде вистачати трошки фреону, і зараз все ж таки ще трошечки спущу, бо однією рукою е, не дуже зручно, спущу, щоб трошки підмерзла ця трубочка, і потім обіжму. Ну, так що, друзі, е, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кому цікава тема з сонячною енергетикою. Тепер ще й з кондиціонерами будемо трошки гратися. Все, всім пока.